Справу щодо загибелі військовослужбовця на україно-білоруському кордоні передали ДБР. Селянин судиться із Волиньобленерго, мовляв, впав електричний провід і вбив кобилу. На вулиці Рівненській у Луцьку не розминулись два легковика. Захисникам передали комплекти військової форми від Луцькради та благодійників. Час новин на телеканалі Avers. Найцікавіше у нашому інформаційному випуску на часі. У студії працює Юрій Куцик. Вітаю. Завтра у Луцьку в останню дорогу проведуть Андрія Ніколайчука. Старший лейтенант проходив військову службу за контрактом з 2015 року на посаді командира взводу вогневої підтримки загону спеціального призначення «Азов». Герой загинув 12 квітня минулого року під час виконання бойового завдання на металургійному комбінаті «Азовсталь» у Маріуполі. Тіло військовослужбовця повернули в Україну в рамках обміну з Росією. Прощання з Андрієм Ніколайчуком відбудеться завтра, 7 березня, об 11 годині у кафедральному соборі Святої Трійці. Горохівська громада у скорботі. Захищаючи незалежність України, на Херсонщині загинув мешканець села Красів Олександр Василюк. З 19 вересня минулого року захисника вважали зниклим безвісти. Рідні до останнього вірили, що волинянин живий. Втім, на жаль, дива не сталося. Інформацію щодо поховання повідомлять згодом. У ДТП на Житомирщині загинув військовослужбовець із села Прилісне Богдан Слива. Чоловік став на захист України ще з 2015 року. І під час повномасштабного вторгнення Богдан Слива не лишився осторонь. Останнім часом військовослужбовець проходив реабілітацію. На жаль, його не стало внаслідок аварії. Без батька лишилось двоє дітей. Поховають військового у вівторок, 7 березня. Вічна слава загиблим захисникам і щирі співчуття їх родинам. У Луцьку на вулиці Героїв УПА сталася аварія. Зіштовхнулись вантажівка та легковик «Форд». Автомобілі зазнали механічних пошкоджень. Як встановили патрульні, керманич вантажівки ДАФ не врахував дорожньої обстановки та не дотримався безпечної швидкості. Як результат, в'їхав у припарковане авто «Форд Гранада».
На вулиці Рівненській у Луцьку близько 9 ранку біля пішохідного переходу не розминулись два легковика. Обійшлося без жертв, відбулися значними пошкодженнями автівок. Керманичі транспортних засобів вирішили розійтись за європротоколом.
Для телеканалу Аверс мені дали.
Сьогодні біля 10-ї години ранку на трасі Маневичі-Колки на повороті до села Копилля зіштовхнулись два автомобілі «Вольво» та «Фіат». Внаслідок аварії двоє потерпілих – жінки 56 і 78 років. Бригадами швидкої допомоги постраждалих доставили у Маневицьку лікарню у стані середньої важкості. На місце аварії виїхала слідчо-оперативна група, автомобілі вилучили. 1 березня у селі Струмівка, а саме у дачному масиві Діброва, сталася стрілянина. Як з'ясували правоохоронці, 39-річний мешканець Луцького району був у гостях у свого 67-літнього знайомого. Чоловіки вживали спиртне, і між ними виникла бійка. Господар помешкання кілька раз вистрелив із травматичного пістолета в потерпілого. Його госпіталізували до лікарні з вогнепальними пораненнями шиї, попереку, живота, лівого передпліччя. Також у чоловіка забійна рана голови. Зловмисника затримали поліцейські.
Відомості внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 121 Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне тяжке тілесне ушкодження. Чоловіка, зловмисника затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. Слідчі оголосили йому про підозру у скоєному. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Зброю вилучили та відправили на експертизу, яка встановить походження цієї зброї. Триває досудове розслідування, під час якого слідчі з'ясують усі причини та обставини скоєння цього злочину.
На Волині знайшли зарізану жінку. У селі Благодатне Нововолинської громади співмешканець через ревнощі вбив жінку, а тіло сховав на териконі шостої шахти. Як стало відомо, пара зловживала спиртним, і між ними часто виникали бійки. Остання мала трагічні наслідки. Правоохоронці знайшли зловмисника та затримали його. Відомості внесли до ЄРДР. Далі справа за судом. Військова прокуратура передала справу щодо загибелі військовослужбовця на україно-білоруському кордоні в підслідність територіального управління Державного бюро розслідувань у Львові.
Ще 25 лютого поліція відкрила провадження за статтею 215 Кримінального кодексу «Умисне вбивство». Пізніше статтю перекваліфікували в 420-ту. Матеріали щодо загибелі на спостережному пункті поблизу села Тур, що на Ратнівщині, військовослужбовця, командира стрілецького взводу Сергія Панасюка, прокурори передали до ДБР в п'ятницю 3 березня.
Працівники територіального управління ДБР у місті Львові проводять розслідування загибелі військовослужбовця на україно-білоруському кордоні. Відкрито кримінальне провадження за фактом порушення правил несення бойового чергування. Це стаття 420 Кримінального кодексу України. Наразі призначено низку експертиз і будуть встановлені всі обставини трагедії.
До слова, згодом після трагедії на кордоні 100-та окрема територіальна бригада повідомила про те, що один із підрозділів приступив до виконання бойових завдань в одній з найгарячіших точок на сході України. Зі слів сестри загиблого Сергія Панасюка, це саме той підрозділ, до якого він належав. Також відомо, що нині відкрито збір на дрони для цього підрозділу. На Волині судитимуть банду, що шукала людей з усієї України через мережу інтернет. Шахраїв викрили волинські оперативники разом із слідчими ще у жовтні минулого року. Троє зловмисників налагодили незаконний промисел, перебуваючи в установі відбування покарань. Організатор – уродженець Хмельницької області, на нього працювали ще двоє ув'язнених мешканців Запоріжжя. Спритники розміщували в інтернеті оголошення щодо надання певних послуг і продажу товарів і брали оплату наперед. Довірливі люди надсилали кошти, натомість нічого не отримували. Тож в одній з установ відбування покарань, а також на Одещині, Хмельниччині, Київщині та Дніпропетровщині волинські правоохоронці провели обшуки і вилучили мобільні телефони, банківські картки, кошти, чорнову бухгалтерію та інші докази, що свідчать про протиправну діяльність. Шахраям оголосили про підозру. Нині обвинувальний акт у справі скеровано до суду. Зловмисникам загрожує до 12 років позбавлення волі. Напередодні правоохоронці зупинили автомобіль «Опель Віваро» за порушення правил дорожнього руху. За кермом був 34-літній лучанин. Під час огляду автівки правоохоронці виявили в ній поліетиленовий пакет з, ймовірно, наркотичними речовинами. Щоб поліцейські закрили очі на правопорушення, водій пропонував їм гроші. Понад 33 тисячі гривень чоловік поклав до речового ящика службового авто. На місце правоохоронці викликали слідчо-оперативну групу. Задокументували факт дачі хабаря і зберігання заборонених речовин. Відомості внесли до ЄРДР. Розслідування триває.
Накрав ювелірних виробів на 50 тисяч гривень. У селищі Люблинець Ковельського району жінка виявила пошкоджені двері своєї квартири і побачила зникли ювелірні вироби. Серед вкраденого 3 золоті браслети, сережки, ланцюжок, 2 хрестики, 7 перснів і срібний ланцюжок. Потерпіла звернулась в поліцію. Крадія оперативно затримали, відомості внесли до ЄРДР. За крадіжку, яку скоїли в умовах воєнного стану, волинянину загрожує від 5 до 8 років за ґратами. Микола Татарчук закінчив виконання обов'язків начальника Волинської митниці. Він подякував колективу фахівців у митній справі на Волині за співпрацю та повідомив, що знову працюватиме у Києві на своїй основній посаді.
Також, якщо мобілізовуватися залізниця,
Хто очолить Волинську митницю, наразі не коментують.
також з'являлася пропуска Волинської митниці митниками. З них 50 тисяч.
Дерибан землі у Підгайцівській громаді продовжується. 3 березня під час сесії у Підгайцях традиційно розглядали ряд земельних питань. В той самий час, так би мовити, не відходячи від каси, за це брали ще малі кошти. На хабарів понад 4 тисячі доларів впіймали головного землевпорядника Віталія Копюка. В суботу йому обрали міру запобіжного заходу. Луцький міськрайонний суд вирішив відпустити його під домашній арешт.
Так, посадовцю повідомили про підозру у зловживанні впливом. Кримінальне правопорушення, яке передбачено частиною 3 статті 369 з позначкою 2 Кримінального кодексу України. За даними слідства, посадовець вимагав до 3 березня цього року одержав від громадянина неправомірну вигоду у сумі 4400 доларів США за вплив на посадових осіб громади щодо прийняття рішення про зміну цільового призначення земельної ділянки із земель для ведення особистого селянського господарства на землі комерційного призначення. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Оскаржуючи це рішення, прокурора наполягатимуть на триманні його під вартою. Вирішується також питання про відсторонення підозрюваного від посади.
Наркотики у продуктах. На Волині перекрили наркотрафік до виправної колонії. В обласній поліції зазначають, що організував незаконний бізнес мешканець Львова, який у колонії відбуває покарання за розбої і крадіжки. У колонії, як зазначають правоохоронці, він отримав статус так званого смотрящого за відділенням. До незаконного бізнесу чоловік залучив одного засудженого і п'ятеро людей, які перебували на волі. Останні скуповували метадон у наркозалежних людей, які перебували на замісній терапії. Далі перетворювали пігулки в рідину. Отриману рідину ділки вводили у продукти, які потім поштою направляли зі Львова у виправній колонії Волині. Сімом учасникам незаконного бізнесу уже оголосили підозри.
У рамках спільного проекту Луцької міської ради та фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» продовжується процес забезпечення воїнів додатковими комплектами військової форми. Одяг та взуття виготовляють луцькі підприємці з якісних матеріалів та за сучасними технологіями. 200 комплектів форми та взуття цього разу відправляються військовим окремого загону спецпризначення «Любарт». Всього в рамках проекту було видано 5 тисяч таких комплектів для батальйонів, в яких воюють волиняни.
Міська громада в образі Луцької міської ради. І от зараз фонд пана Палиці допомагає там формою. Тому, що називається, оскільки у нас війна народна, тому дуже приємно, що різні верстви долучаються. І
Військові відчувають підтримку держави та населення, які в свою чергу розуміють важливість створення комфортних умов перебування на фронті для наших героїв.
То військовим треба допомога, бо ми маємо всі їм допомогти. Бо це наші хлопці, які за нас борються, які за нас погибають і обороняють нашу країну.
Український народ ніколи не втомиться, і ми обов'язково переможемо.
Взуття та форма, яку отримують наші захисники, уже пройшли випробування в реальних бойових діях і за відгуками воїнів на відмінно виконують свої функції. Берці захищають ноги від проколів та є вологонепроникними, а форма рятує навіть від екстремальних температур.
Незважаючи на те, що календарна зима вже завершилася, однак бачимо пониження температурних показників, особливо вночі. В нас на Волині мінус 5, а у зонах бойових дій схід, південь часом сягає 15-20 градусів морозу. І потреба в теплих формах у військових не зникає, адже форма зношується, її потрібно прати, вона часом знищується. Саме тому сьогодні продовжуємо проект фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» спільно з Луцькою міською радою і передаємо 200 комплектів зимової форми і зимового взуття нашим хлопцям, уже рідним, яких ми всі дуже любимо, цінуємо і чекаємо їх живими, здоровими, з перемогою у нас вдома.
Юрій Куцик, Неля Прокопчук для новин на часі. Їхав на підводі, зненацька впав електричний провід і вбив кобилу Муху. Селянин із колишнього Локачинського району судиться з Волиньобленерго. Просить компенсацію матеріальної та моральної шкоди. Каже, йому відмовились відшкодовувати вартість загиблої тварини. Мовляв, Волиньобленерго – бідна організація і нема чого просити у них компенсацію. Чоловік запитав, а що би робило обленерго, якби, не дай Боже, вбило людину. Яку відповідь почув, далі у сюжеті.
Пан Юрій живе у селі Холопичі. Минулоріч жовтневого вечора віз на фірі дрова. Каже, що лінія електропередач ішла через дорогу. Зненацька електричний дріт обірвався і впав на його кобилу Муху.
Кінь впав, я зліз з підводи. Підійшовши до коня, побачив, що вже кінь тако, ну як сказати правильно.
Так, не зрозуміло, що сталося, так?
Так, не зрозуміло, що сталося. Бо кінь, я думав, що і так щось впав.
Коли я підійшов до коня, то вже кінь, ну, як би сказати, останній подих віддавав. От, і я зрозумів, я побачив дріт вже, що він вже точно лежить на коня, я почав другого коня випрягати.
Чоловік розповідає, що і сам відчув удар струмом, зателефонував у Волиньобленерго та в поліцію. Приїхали енергетики і пішли до трансформатора відключати напругу.
Електромережа та йшла в кущах явора сильного, і коли ми підійшли і вже вони відключили електрострум, ми побачили, що той електропровід держався тільки на одній жилці. Всі останні жилки були окислені і вже були, вони не держалися один одного. Коли вони віддзвонили до свого директора, мені була домовленість на ранок зустрітися в офісі в Локачах Волиньенерго.
Пан Юрій хотів, аби йому відшкодували збитки 25 тисяч гривень. Каже, така ціна коня. Але чоловікові відмовили. Мовляв, обленерго – бідна організація. Як каже чоловік, посадовець запропонував, що зберуть із працівників обленерго 5 тисяч гривень і дадуть ще 10 чи 15 літрів дизельного пального.
Я йому ще задав ще одне питання, що б вони робили, якби вбило би мене, ну, людину. На що мені була надана відповідь, списали би на нещасний випадок.
Далі нібито зайшла мова за суд, і надвечір, як каже пан Юрій, передзвонив посадовець обленерго і запропонував 20 тисяч гривень компенсації. Чоловік погодився, але наступного дня посадовець на зустріч не прийшов. Вже на судовому засіданні представниця обленерго запитує про документи на тварину.
На підставі яких документів належить вам цей кінь, який ніби загинув?
На конів нема, ну, документів, але в дубовій книзі, як була перепис в сільській раді, ну, коні записані.
Представниця обленерго піддає сумніву навіть те, чи взагалі був електричний дріт і чи на дорозі загинув кінь.
Під час руху під водою ви, зокрема, їхали по вулиці Центральній чи біля ферми саме проїжджають?
Біля ферми, але це рахується вулиця Центральна.
Так.
Представник відповідача, уточнюйте місце. І згідно плану, і щоб ми, якщо що, витребуємо, бо цього немає, щоб ми дійсно встановили, де місце це відбулося.
Ми також точно не можемо уточнити.
Але ваші працівники виїжджали, вони були, і ви представляєте Волиньобленерго.
Так, це було за фермою, яка покинута ферма, яка не функціонує. Це сталося, тобто за фермою, там немає дороги, просто якби стежка.
У засіданні роблять перерву, аби підняти офіційні документи і з'ясувати, чи дійсно у тому місці, де сталася подія, проходить дорога, і допитати вже представницю Волиньобленерго. Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Завтра можуть бути проблеми для громадян України під час перетину кордону з країнами ЄС. Про це попередили на офіційному сайті Прикордонної служби України. У країнах ЄС планується оновлення інформаційних систем, які використовуються у прикордонному контролі на зовнішніх кордонах. З 8:00 до 22:00 на пунктах пропуску пасажирів на кордоні України з Польщею, Словаччиною та Угорщиною. Тому враховуйте цю інформацію, якщо завтра будете перетинати кордон. Це всі новини на цю пору. Наступний підсумковий випуск о 20-й. В студії працював Юрій Куцик. Бережіть себе, не нехтуйте сповіщеннями повітряної тривоги та до зустрічі в ефірі.
Галерея вітань на радіо Аверс повертається. Відтепер щоп'ятниці о 17 годині у центральному універмазі міста Луцька ви маєте нагоду як мінімум передати привіт і поговорити з нашим ведучим на цікаві теми у прямому ефірі. Першим гостем нового сезону у галереї вітань став шестирічний Тимофій. Тема, на яку спілкувались цього разу – Тарас Шевченко. Хлопчик, попри свій вік, уже знайомий з його творчістю.
Тарас Шевченко, він народився в бідній родині. Він кобзар України. Кохайтеся, чорнобриві, та не москалям, бо москалі – це лихі люди, зроблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде свою московщину, а дівчина гине. Борітеся поборі, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Студентка Софія часто відвідує універмаг та арт-галерею на п'ятому поверсі. Галерея вітань стала для неї з подругою приємним відкриттям, тож вирішила долучитись до радіоефіру та поговорити про видатного кобзаря.
Я подумала, що це непогана ідея, адже можна передати привіт своїм близьким, можна передати привіт своїм друзям, плюс радіо на тематику Тараса Шевченка. І до того ж тут була велика кількість хороших робіт, було на що подивитися.
Повернення галереї вітань чекав і радіоведучий Аверс Андрій Зубенко. Адже бачити своїх слухачів та спілкуватись наживо завжди приємно.
Певний сум відчувався такий певний брак спілкування, хотілося побачити, хотілося поговорити на різноманітні теми, як завжди ми їх піднімаємо у нашій вітальній програмі. Ну і дійсно хотілося б побачити і нові обличчя, що, до речі, сталося і сьогодні. Тож сподіваюсь, що з часом, нагадаю, що наша програма виходитиме щоп'ятниці, З 17-ї години. І тут ми раді бачити і наших старих добрих друзів, і нових, хто доєднається до нашої великої слухацької і також глядацької аудиторії.
Завітайте і ви до центрального універмагу Луцьк. Наступна галерея вітань чекає щоп'ятниці о 17-й годині. Гарний настрій, цікаві теми та досвід спілкування в прямому ефірі Радіо Аверс гарантовано.
7 березня, за прогнозами синоптиків, по всій території України очікується хмарна погода з проясненнями, місцями опади у вигляді дощу та мокрого снігу. На заході температура повітря вночі від мінус 1 до плюс 2, вдень від 4 до 9 градусів вище нуля. Схід. Нічна температура від мінус 2 до плюс 1, денна від 5 до 10 градусів з позначкою плюс. На півночі температура повітря вночі мінус 2, мінус 3, вдень 4-7 градуси тепла. Південь. Нічна температура від плюс 1 до плюс 3, денна 11-13 градусів вище нуля. В центрі країни температура повітря вночі від мінус 2 до 0, вдень від 4 до 8 градусів з позначкою плюс.